У ліцеї №7 відбувся патріотичний захід для здобувачів освіти 8-11 класів. На зустріч запросили наших захисників, які відважно борються проти російських окупантів. Традиційно захід було розпочато з виконання державного гімну України та хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх полеглих героїв. Після урочистої частини воїни розповіли ліцеїстам про свої нелегкі будні. Особливу увагу звернули на розвідувальну техніку, яку військові продемонстрували учням. Це дало можливість молоді наочно побачити, як сучасні технології допомагають в обороні нашої країни.
Нам дуже сподобалось, як нам розповідали про дрони, про роботу їхню. І особливо було цікаво дивитися це на практиці. Хочемо їм сказати велике дякую за те, що вони завітали до нас в такий час.
Хочемо подякувати військовим, які завітали в наш заклад та розповіли нам багато цікавого. Ми дізналися багато нової інформації, дізналися, як управляти дронами. Це було дуже цікаво. Ми в захваті. Дякуємо велике, що виділили час та знайшли, щоб прийти до нас.
Захід завершився живим спілкуванням, де учні могли задати питання та отримати відповіді від справжніх героїв. А учні, в свою чергу, підготували для захисників подаруночки у вигляді смаколиків. Це стало символом вдячності і підтримки, яку вони відчувають до тих, хто захищає нашу країну.
Захисники, дуже дякуємо вам за захист, за мирне небо над головою, за мирні ночі. І хочемо вам вручити такі маленькі презенти солодкі.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.